Да. Василий Владимирович. В телевизор попадешь. Все, а можно идти уже? Да, спасибо. Пошли.
Донбас – регіон на сході України, який складається з двох областей – Луганської та Донецької. З 2014 року тут тривають бойові дії, а частина території перебуває під контролем самопроголошених ДНР та ЛНР. Перетнути лінію розмежування можна через 5 контрольно-пропускних пунктів – Майорськ, Новотроїцьке, Мар'їнка, Гнутове та Станиця Луганська. Станиця Луганська – єдиний пропускний пункт в Луганській області в радіусі 120 кілометрів. Перетнути його можна лише пішки, адже щоб туди дістатися, треба пройти напівзруйнований міст, на якому встановлено блокпост так званої ЛНР. Щодня КПВВ перетинають близько 5 тисяч людей. Значна частина з них люди похилого віку та з інвалідністю. Лілія з дядьком Валентином прямують в Біловодськ, щоб оформити спадщину, адже в підконтрольному сепаратистам Луганську це неможливо. Валентину 84, він зовсім не чує і погано ходить. На перехід сірої зони між блокпостом так званої ЛНР та українським КПВВ вони витратили кілька годин.
Это мы уже на Украине, да?
Да.
У меня аппарат в кармане, но что-то он не смотрит.
Вся трудность была в том, чтобы перелезть вот этот мост. Это было очень трудно нам. Прям и спереди, и сзади его подстраховывали нашего дедушку. Если ехать автомобилем, еще дольше, понимаете, если там на десятки часов, он просто не выдержит, наш дедушка. Здесь встретили, да, ребята встретили, МЧС на курточках было написано, и предложили услуги, мы так обрадовались. Ой, <laughs> на нас как королей привезли, и палки наши несли, и все.
У пунктах обігріву біля українського КПВВ постійно чергують співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій, які мають два інвалідні візки і допомагають транспортувати людей з інвалідністю через пункт пропуску поза чергою. Прикордонники стверджують, що документів на підтвердження інвалідності не вимагають.
Стосовно паспорту, стосовно роботи прикордонників, це на загальних вимогах. Стосовно проходження в пріоритетному порядку, тобто поза чергою, так, вони дійсно є.
Галина та Василь гостювали в дочки в Луганську. Жінка не ходить самостійно. Зараз подружжя повертається додому в Красну Талівку на підконтрольну українському уряду територію. Зазвичай цю подорож вони здійснюють самотужки, але зараз дуже слизько, тому їм допомагає дочка Інна.
На, палку. Да сейчас. Он же будет с этой. Тебе надо палку?
Да я.
Ага.
А поднимать надо.
Нет. А, ну все, тогда сейчас, сейчас мужчина поможет.
Иди вот туда пойди.
Подожди. Спасибо большое.
О, боже мой, вот это разрешили хоть вне очереди это.
Да, что мы не стоим вот.
А то ж стоишь по 5-6 часов было. И тут хлопцы помогают.
А сейчас мы подходим, переносим.
Молодцы.
На будь-яку допомогу люди з інвалідністю можуть сподіватися, лише діставшись до українського КПВВ. У сірій зоні вони сам на сам зі своїми проблемами. Там немає пунктів обігріву, інвалідних візків, лікарів, готових надати допомогу, та навіть питної води. Проте і умови на КПВВ не пристосовані до людей з інвалідністю.
Спеціальних для людей з особливими потребами, для людей з інвалідністю туалетів немає. Тому казати про те, що там забезпечена повністю там інфраструктура для людей, які там переміщуються або на візках, або, ну, в цілому мають якісь особливі потреби, то цього немає.
Не встает.
Стараюсь не кушать, не пить, чтобы не было никаких проблем.
Я <laughs> пока это.
Ну, вот эта ж дочка купила памперс.
Да не, сейчас, да
Памперс одеваем, потому что хоть не кушаешь, не пьешь, но все равно памперс.
сейчас хоть вот поставили туалет, это хорошо, уже что-то.
Взрослые одевают. Это
Станом на осінь 2016 року в Україні нараховується понад 1 мільйон 700 тисяч вимушених переселенців. За даними Міністерства соціальної політики, 72 тисячі з них – люди з інвалідністю. Ще понад 970 тисяч – пенсіонери. Частина з них час від часу змушена перетинати лінію розмежування.